Друзі, всім доброго дня! Заїхали для того, щоб заправити наш евакуатор і одразу зняти ось таке коротке відео, які автомобілі ми веземо. Один із них для нашого замовника, це є Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятого року, білий перламутр, механічна коробка передач, сто тридцять оригінального пробігу. І на продажу веземо ось таку красуню, це є Kia Niro, дванадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімдесят тисяч оригінального пробігу. По лакофарбовому покриттю Qashqai в нас в рідній фарбі, по Kia Niro вона має такий темно-синій колір, має одну ліву задню дверку, має косметичний підкрас. Нічого страшного, ніяких там проблем, ніяких ударів, але має косметику. Ось так у нас виглядає автомобіль в салоні, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь, всі скло-, чотири склопідіймачі, електросидіння, обдув сидінь, підігрів. Салон шикарний, автомобіль також всередині виглядає практично як новий, має накладки на порогах. Складаються, в принципі, от так як зараз е, купили ще чотири колеса літніх для другої машини. В принципі, при потребі зложуються сідушки і можна перевозити щось довше. Ось такий вигляд в нас. Дві, е, дві зарядки, як повільна, так і швидка. Кого цікавить даний автомобіль, він на даний момент є ніким не зарезервований, є актуальний. Телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Е, хто придбає ось цей автомобіль, я думаю, буде насолоджуватися їздою, тим більше сімдесят тисяч оригінального пробігу. Електрика зараз в нас входить, як то кажуть, в моду, тому що дійсно, хто має, тим більше, якщо вдома є ще й дві, два автомобіля, це досить таки практично і, в принципі, ось цієї машини запас ходу майже чотириста п'ятдесят кілометрів. Влітку вона проїде гарантовано, це чотириста — чотириста десять, можливо, навіть і всі чотириста п'ятдесят кілометрів. Всіх, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Підбором займаємося особисто. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео, до зустрічі. Дякую.